Всім привіт! Це знову Артем. І це третій день, коли я а, тренуюсь говорити на камеру, а, працювати з аудіо, світлом, відео. І в цілому сьогодні я зробив інший конфіг трохи в кімнаті, для того, щоб це а, виглядало більш приємно, можливо, для майбутніх варіантів, коли я буду саме в форматі, коли я стоячи знімаю відео, да, не тільки сидячи за робочим столом, і побачимо, як це буде працювати в майбутньому для майбутніх форматів. А отже, цей перший варіант за три дні, коли я змінював ракурси, да, тобто був перший ракурс, і на другий день він трохи видозмінився. Да, і так, я час від часу зараз поки буду заговорюватись, да, можливо, це в майбутньому треба буде, а, не неможливо, а точно треба буде а, вирізати, але як в форматі саме навчального, а, навчального такого блоку а, в ці тридцять днів а, я не буду саме ці відео, саме цю серію редагувати саме в а, форматі, да, склейок якихось чи ще щось. Тобто це буде завжди о, одним шматком від початку до кінця. А, основна думка, вона завжди буде а, плюс-мінус вкладена в дві-три хвилини. І будемо дивитись, як буде покращуватись якість звучання, якість зображення, а, моя підготовка, наскільки я буду по енергетиці і, да, енергійності саме я маю на увазі, бути готовим до того, щоб давати якийсь контент в маси, да, в YouTube і в цілому працювати на камеру, коли я працюю сам, якраз в, в одній кімнаті, да, коли ні, ніхто не може це коригувати в процесі, і як я працюю а, самостійно на камеру. Ось, а, тому сьогоднішнє відео, воно вже добігає кінця. А ви можете подивитись попередні два дня і підписуйтесь для того, щоб слідкувати за тим, як я до кінця цього а, челенджу тридцять днів буду продовжувати знімати і викладати відео. А також а, будуть через кілька днів починатись, а, додаватися ще посилання на ті канали, які я буду зараз запускати. Один з них буде англомовний, і тому, а, можливо, через кілька днів я буду додавати також яких, якісь фрази англійською для того, щоб а, давати розуміння, що кожному під силу почати також давати контент або а, бути на відеодзвінках е, якраз з іноземною аудиторією, Тому що це те, що мені потрібно було робити з початку війни, коли ми змінювали, швидко змінювали ринок, на який ми почали працювати буквально за півтора-два роки до війни, і потім мені довелося залишитись тільки з цим ринком і далі якраз адаптуватись до цих змін. І як я з цим рухався, я також буду ділитися в наступних відео. Тому stay tuned!